Вітаємо з України! Як і обіцяла, сьогодні у нас відео буде про в'язання. Зразу скажу, чого так рідко знімаю про в'язання, бо, бо мало в'яжу. Можу більше знімати і розповідати про рослинки свої, але ж, мабуть, це буде не цікаво, а може й цікаво. Ну, є чим поділитися і про рослинки, там новеньку зробила грядочку, ну, це в іншому відео, а зараз про в'язання. Значить, що я в'яжу? Буду показувати тільки те, де я пров'язала більш-менш так багатенько або закінчені роботи. Бо там, де пров'язала по два-три рядочки, вважаю, не, ну, недоцільно показувати і займати ваш час. Тому перше, що я так гарненько підв'язала, я вже казала, що я залишилась в одному тільки С П, це кольоровий рік. Чого тільки в ньому, бо там можна починати, а закінчиш, коли закінчиш. Тобто кожен місяць ти почав, повинен розпочати, а яке у нас сьогодні число вже, ага. Бо я ще цей місяць не фотографувала, що я буду в'язати, і не, не розпочинала. Це з прошлого місяця, це був місяць червень, і він був полосатий, або, або клітинка, або полоска. Ну, я вирішила, що це буде полоска. Це отакий от на осінь вже светрик, звичайний реглан, дві, ой, на дві петельки, самий звичайний реглан, дві, три пряжі тут, неправда, не дві, одна це ось така, двадцять вісім альпака, тридцять меринос, сорок два П А, шістсот п'ятдесят метрів, сто грамах, я в'яжу в одну ниточку спицями чотири з половиною. Горловинку в'язала три з половиною. Ось. Звичайна горловинка, ложна кетльовочка, і я вже не раз сказала, що мені не подобається ложна, хибна кетлівка. Я не подобається тут, тут виворотні петлі, тому я їх лицьовими в'яжу. Але тут є хибна кетлівочка. Так, скільки в мене цієї пряжі, не знаю до точності, ну поки я вив'язала, дивіться, я вив'язала до підрізів, зробила підрізи, от підрізів у мене вже зв'язано, ну, сантиметрів п'ятнадцять гарних, мабуть, так думаю. Ось, навскидку. І я тільки закінчила один моточок, почала другий. Ось.
А це третій. Перший, другий більший, це останній, він трошки менший. Так що, я думаю, мені хватить. І полоски у мене з пряжі. Полосочки у мене з пряжі. Це от такий ось твід. Він тут і з шовком, і склад непоганий. Не пам'ятаю, правда, вже десь було написано. Але ж факт тому, що він косить. Він настільки косить, це просто якийсь жах. То я вирішила його пустити, додала до нього одну ниточку кідмохеру біленького і пустити на такі от полосочки. І бачите, навіть в полосках він косить. Геть видно, що вони так лягають. Ці йдуть рівно, а ці лягають. Ну, може, в цьому щось таке цікаве є. Да? Бо ці ж йдуть рівно, а ці, дивіться, йдуть під наклоном всі. І ниточку додала. І скільки ж тут два рядочка всього-навсього. Ну і вирішила, щоб не спортити свою гарнючу фігуру, <laughs> значить, я вирішила, що я буду додавати зверху вузенькі полосочки, тоді ширше, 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 і на тіло будуть широкі такі от полоски. Ну, так мені схотілося. Так буде і рукава так ітимуть. Рукава, е, ну, планую поки що, що я оці підрізи тоді на клинчик вив'яжу, і рукав просто буде рівний. Рівний, і вже він при, перед манжетою вдвічі зменшу і зв'яжу манжетку. Ну, так, так, так планую. Просто рівненький, просто такий базовий джемперок, на, щоб восени можна було накинути і йти. Даже більше, знаєте, куди? Під курточку. Під курточку, щоб нічого лишнього, він тепленький буде. Чи буде кусатися, не знаю. Я ще не міряла, чесно кажу. Тому не знаю. Ось у мене йде вже. Скоро буде слідуча широка полоса. Ну, доволі непогано я його пов'язала. І, мабуть, ще знаєте що? Наскільки я не любила лицеву гладь, але часу на в'язання мало, зазвичай або ввечері там якась годинка, або ранком, і хочеться ще дівчат подивитися, хоча б лайкнути іноді, то це не треба дивитися, не треба рахувати, в'яжеш собі, не задумуючись. Ну, а як уже щось інше в'язати, то там, звісно, вже не сильно так тільки слухаєш. Тому отак у мене пров'язаний цей джемперок. І слідучу я вам покажу роботу, то це готова робота. І це буде робота гачечком. І це моя серветочка.
Це також в кольоровому році, місяць травень, квітковий був. І я вирішила, може хто пам'ятає, фіраночку я в'язала. І в'язала серветку до тієї фіраночки з другої, звісно, пряжі. Ну і вона туди не підходить. Вона навіть не по кольору не підходить, вона по формі не підходить. А ця те, що треба. І що ж в мене тут? Вона в'язалася з такої пряжі, як це напіввовна, як і фіраночка. Цю пряжу і ту пряжу, між іншим, Олюшка мені присилала за С П, що я показувала тільки що джемперочка розовеньку. І цю теж Олюшка присилала матерна, за що їй дякую. Так, як вона в мене в'язалася? В'язалася вона у мене ось з оцього, ні, з оцього куточка, отак, оце, отак от, отак вона в'язалася. Тобто, тобто вона в'язалася з куточка. Ну, давайте ці поки приберемо трояндочки. Ось з цього куточка в'язалася ця серветочка. І тут вив'язані кали. Ось так. Бачите, які, яка краса. Ну, так я трошечки зменшила, може вам геть буде видно більше калу. От така ось краса. Вив'язалась, не крохмалила, попрала, і вона лежить. Крохмалу немає, треба купити, бо треба всі серветки вже перепрати і перекрахмалити. Особливо та, в якій є вискоза, та на два тижні і все. І вона знов катається по всьому. Ось, тобто в'язалася з кута, але дивіться, її можна перевернути, положити і так. І дивіться, як класно виглядає, виглядає оці ось філейна сіточка. Тобто вона, виходить, йде, вона ж йде по діагоналі. І отака краса вийшла. Дуже подобається. Отака простенька обв'язочка. Люблю такі обв'язочки, тут обв'язочка в два ряди. Тобто, оце перший ряд. Як в'язала я ж з кута, з кута в'язала гачечком один сімдесят п'ять, зразу вам скажу, в'язала, і ось, ось бачите, я додавала. І у мене осталися ось такі, такі, бачите, отвори. Ну, я так і в'язала, щоб вони були тут по краю. Тому я в них прямо в'язала обв'язочку. Ось, якщо так перевернути, то Бачите, теж виходить під, по діагоналі. Е, перший ряд і другий ряд оце. Все. Люблю такі обв'язки, які і гарні, і в два рядочки. Ось така краса. Ну, я вставлю в кінці відео фото, подивитись, там вона мене більш-менш наче всю видно. Але колір не передає тут, фото теж не передає, не знаю чого так, ну так. Готова в мене отака серветочка, я закінчила. Ну, тут уже відкрита схема, тут тільки слухаєш. І ще в мене є одна готова робота. Я вам положу, щоб давайте е, так. От так, щоб було видно. Щоб не стукати по столу. І це прикраси. Це прикраси. Це не в'язання, але це також одне з моїх хобі. Давно я хотіла зробити таку прикрасу. І ось я зробила. Ой, у мене янголятко перевернулось. От так от. Давно хотіла поєднати два цих кольори. От що. Навіть не прикрасу таку зробити, а поєднати ці два кольори. Якось я раніше ставилася до з'єднання червоного з чорним, ну, не дуже позитивно. Мала такий досвід. Працювала майстром виробництва м'якої та корпусних меблів. Кухні робили чорно-червоні, нічого, нормально відносились, але колись ми робили кровать. Кровать робили для готелю, недешеві, скажімо так, і вона була красно-червона, і я вам хочу сказати, там стільки було прибамбасів на ній, наче, але як її завезли в комнату, це був гроб, і ми її переробляли. Ну, був такий. І тому я, мабуть, після того так до червоного з чорним так відношусь. Проект був не наш, там був дизайнер, проект був його, наше було виробництво. Ось. Хоча багато що я проектувала сама, але ж це був нанятий дизайнер, він робив всі кімнати і робив туди, ну, ескіз меблів. Ну, ладно, це таке, трошки відступила. Але мені дуже хотілося поєднати ці кольори. Чогось постійно на розум приходить пісня Павличка Дмитра. Два кольори мої, два кольори. За цю пісню, кажуть, його ка ге бе трошки потягало. Ну, не кажуть, а це можна прочитати. Бо вважали, вони вирішили, що пісня про прапор ООН. Ось, ну, сказав, що ні. Наскільки там було правильно, ну, пісня гарна.
О, червоне то любов, а чорне то журба. Да. Ну, і я в українському стилі вирішила зробити ось таке, ось таке намисто. Трирядне. Трирядне намисто в бронзі і в золоті, бо чорне, наче сама бронза, було б дуже-дуже так, наче, е, ну, сумно. Тому додала золота, ось так, отак, дивіться, небагато, але трошки є, і воно відтіняє, і гарненько воно виглядає. Золота отака от фурнітурна намистинка гарнюча, янголятка, хрестик. І кожна низочка набрана по-різному, їй хочеться роздивлятися. Це е, кам... ой, чорний, це камінь агат матовий, а це кераміка, керамічні бусинки. Це не камінь. Ось я ближче покажу на сережечках. Дивіться, які сережечки гарненькі получилися. Маленькі, акуратненькі і цікаві. Ось такі. І, а це скло, оці маленькі такі. Їх ось чотири штучки, тут дві, тут дві. Ну, як, щоб воно якось мало загальний вигляд. Ну і, звісно, конектори для переходу. <clears throat> Перебирала декілька разів, різні вставила е, роздільні, але оці такі квадратики з різаними вуголками, уголками, кутами. Саме краще мені підійшли. А тут просто такий бісер золотенький. Ну і вийшло такі ось. Отаке ось намисто гарнюче вийшло. Мені подобається те, що вийшло. Ненавязчиве, небагато і чорного, але ж виглядає гарно. Замочок тут карабінчик, отака, такий подлін, подовжувачий цепочок, ланцюжочок. От, можна зробити більше-менше. Так, виглядає. Тут на тросику, а тут на пінах. Така краса в мене вийшла. Кого цікавить, можу продати. І такі сережечки. Ну ось, я поділилася з вами своїми роботами. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть свої коментарі.
Кому сподобалось, ставте лайки. Може, потрібно окремо знімати в'язання і прикраси. Пишіть також. А поки що отаке вам я відео зняла. Отак. Все. Думаю, все вам гарненько видно. До скорої зустрічі. Пока-пока, мої хороші.